Зараз, дівчатка, йду по вулиці і зустріла квіти, які я висадила. Дивіться, які вони гарненькі, ну тут уже дорослі. Прям краса. Всім привіт! Гарного вам понеділка. Нехай вам він приносить тільки позитив. Хоча, дивлячись на новини, позитиву мало. Ой, я, якщо чесно, то останнім часом новини зовсім не дивлюся. Бо чим далі, тим гірше. Бардак скрізь. Як воно буде далі, незрозуміло. А <laughs> недавно наткнулася на відео в Тіктокі на дідуся. Він там якийсь чи мольфар, чи, чи хто, <laughs> провидець якийсь. І говорить, що закінчення війни буде, коли буде запах весни, коли річечка буде текти, дзюрчати, зелена травичка. Ну, загалом весною. Але не сказав, якого року, тож нехай його пророцтво обов'язково здійсниться. І скоріше закінчиться війна, бо не хочеться, щоб уже гинули люди. Досить цього. Це саме головне. Людське життя. Ось так, а ми будемо вірити, працювати і розвивати нашу країну. Бо по-іншому ніяк. Прийшла зараз до школи за Ромою. Погода в нас теплесенька, але вітряно. І хочу вам показати дружка свого новенького, який пристав до мене. Ой Боже, тут уже їх двоє. Це жах. Прийшли зі мною аж до школи. Ну, я ж вам говорила, що я така <laughs> собача мама, вони скрізь за мною ходять. І чужі, і свої. Хоча своїх я вже прив'язала, щоб вони не йшли за мною, то зате чужі пристали. Почекай, я покажу, як ти гарно одягнув шапку. <laughs> Почекай, я поправлю, Рома. Ну, повернися. Почекай. Надо назад тако. Ой. Все, йди.
Що там за мальчики?
Йди. Хлопчик якийсь іде з школи. Ми йдемо на нову пошту, треба нам забрати посилку. Трошечки гуляли, бо ми вже підходили, нам сказали почекати, бо там якраз прийомка була товару. Ой, сподіваємося, що вже можна забрати.
Поки чекаю посилку, подивлюсь посуду. Хочу сказати, що <laughs> друга моя пристрасть після квітів – це посуд. Обожнюю. Я в такому відділі просто пропадаю. Також хочеться все взяти. Особливо люблю дуже білий посуд. Такі тари гарні. Яка красиво. Скільки? сто шістдесят гривень. Я отакі собі дві вже взяла, тільки в мене квадратні. Яка краса. сто п'ятдесят гривень. Така тяжола, добротна. Все є. Дивіться, яка ложечка цікава. Скільки вона коштує? двісті п'ятдесят гривень.
А что ж вы не сразу не сказали, что агромаркет?
Ой,
Нет, это не ваше.
а бокали які.
Это не ваше.
Я отакі хочу великі.
Что не сказали сразу, что это растение? А? Что не сказали сразу, что это растение?
Я ще дуже сильно хочу собі набор таких каструль. Так. Що, Ромашка?
Заработаем на них денег, купим тебе.
Да? Ти заработаєш гроші і купиш мені, який ти молодець. Золота дитина.
Да может, на них накопим, то и купим.
Пішли, пішли. Ну,
А пока можно на них посмотреть.
Добре. Машка дивиться іграшки.
Да.
Ти ще вибираєш собі подарунок на день народження?
На. Да нет, смотрю.
Ні, ми ж уже купили тобі <laughs> вчора.
Да, я просто смотрю там.
Щось тобі подобається тут? Можливо, ще щось купимо.
Зеленый аниматроник Фрей.
Це такі картини, напевно, в цифрах. А ні, це алмазна мозаїка. А розпис за номерами. О, це класно. Ти не хочеш таку робити? Будемо розмальовувати.
Ну, не пойму, вот зачем китайцы до этого додумались?
Китайці, та вони все вміють зробити.
Да они хоть это ж китайское лего.
Тапочки такі м'ягусінькі треба.
Животные.
<laughs>
Тварин. Три.
Такий в нас гарний магазинчик. Все є.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew how much I miss not knowing.
Вивезла на город листя, заодно покажу, <laughs> який він у мене. Вже нічого тут не росте, скрізь все сухе, ходять гуси, качки. Треба прибирати сухий бур'ян і будемо тоді переорювати. Що хотіла вам показати, дивіться, качки мої літають. Отак. Іпомея одна вже висохла, а тут ще квітне. Зараз покажу ближче, підійду. Така крупнюща, вона так довго не квітла, а зараз як заквітла, я ще такої крупної не бачила. Ось так. Такий город. <laughs> Заброшений, ну нічого. Прийде весна, знову будемо працювати тут. Так. Листя сюди нехай переориться. Буде до... гарне добриво. Тут ще й не тільки листя, а й трошки винограду є.
Ой. Ось так. <laughs> Мій дружочок. Я коли йшла до школи за Ромою та прив'язала, щоб вони не бігали за мною. Слухайте, прийшла додому, він як почув, що ми прийшли, боже, як почав кричати, скауліть, щоб його відв'язати. Поки не відв'язала, не заспокоївся. Прикупила, друзі, отаке маленьке відеречко і отакий канатик. Хочу поставити зараз на е, цистерну туди, де водичка у нас. Вже ми його зробили, бо він у нас протікав. Приходив майстер, зробив. Ми вже набрали водичку там. Тож ми з запасами. Зараз покажу вам. Ой. Вон там водичка. Це таке відерце, щоб тягати воду. Юра каже, що маленьке, воно на п'ять літрів. Мені, знаєте, якраз удобно доставати воду. Він каже, я буду скільки черпати цю воду. <laughs> Нічого, головне, що мені удобно. Ой. <clears throat> Зараз прив'яжу. Чекайте. Ну, все, готово. Зараз такого відро все кину. Переверну і готово. <laughs> Тим хвостом телепає. Чорнобик, чорнобик. А зараз у мене буде смаколик для лінивих. Буду готувати сосиски в тісті з готового покупного листкового тіста. Все просто і смачно. Для цього нам потрібно саме тісто, сосиски, одне яйце і кунжут. Значить, тісто в мене вже розморозилось, я нарізала на отакі квадратики. Бачите? А ще нам потрібна качалка. Все, приступаємо, будемо зараз скручувати. Так. Трошечки прокачаю тісто, бажано так в одну сторону. Небагато, чуть-чуть. Ставимо сосиску на край квадратика і в кінці промазуємо яйцем збитим, щоб добре воно склеїлось. Ось так. І закручуємо. Отак все. І ставимо на противень з пергаментом. Пергамент бажано силіконовий.
Зараз поверхню скручених сосисок змащую збитим яйцем, щоб вони у нас були такі рум'яні. І посипаємо кунжутом. Все, тепер до духовки на двадцять хвилин при температурі двісті градусів. Так, на прямому ефірі я вам обіцяла показати і розказати, як я готую маринований товстолоб. У мене він вже готовий. Сьогодні я їла вже, друзі, не втрималась. Отакі шматочки різні. Я крупненькі робила. Дивіться, в мене цей контейнер на п'ять літрів. Це з рибини шість кілограмів. Ось так. Зараз розкажу вам, як я робила. Рибку зачистила, порізала на шматочки і поставила вимочуватись. Вимочую доти, доки буде прозора водичка, не буде крові. Після того зливаю водичку і засолюю рибку. Кидаю хорошу жменьку солі. Не бійтесь, риба завжди візьме собі скільки солі, скільки їй потрібно. В мене е, солилася риба, е, щас згадаю, <laughs> ніч, друзі, ніч солилася. Вранці я промила її від солі і розвела на літр води сто грам оцту. І залила цим розсолом рибку. Ось у оцті вона в мене ще постояла приблизно годинки півтори. Після того я її злила, бачите, вона так побіліла. І все. Потім я нарізала цибульку отакими полукольцями і переложила ось у такий судочок. На низ положила цибульку, потім слой риби, горошок чорний, лавровий лист і розмарин ще я ставила. І так слоями, слоями положила все, закінчилась у нас рибка.
І заливаю соняшниковою олією. Ось бачите, так, до верху. І все, ставимо в холодильник і смакуємо. Друзі, в мене получилися сосиски в тісті. Вони як на вигляд не перевершені, так і на смак. Ну, дійсно, це без перебільшення. Я вже одну продегустувала. Дуже смачна, вона така хрумка, тісто слоїсте, хрустить, все розсипається. Ну, дуже смачно. Якби ще самої навчитися робити листкове тісто, я би готувала би щодня. М-м. Дуже смачно. Приготуйте, не пошкодуєте. Всім вам дякую за те, що дивитесь. І до наступного відео. До побачення.